Я Максим, позивний в мене Янкі, проходив службу в 24-й окремій механізованій бригаді, в першому батальйоні, підрозділ Хейт Груп, взвод розвідки. Коли війна почалась, мені було 17 років, зустрів її в Одеській області, тоді я навчався в Державному університеті телекомунікацій, здається, в Києві, на спеціальності інформаційна та кібернетична безпека. 18 я вже був у молодіжному русі правого сектора. Контракт підписав, коли мені виконалося тільки 20 років. Пройшов навчання 3 місяці, з яких один місяць у Франції, потім ще 2 місяці в Україні. І поїхав вже в бойовий підрозділ. Це була задача, ми взагалі, ну, наш підрозділ стояв на напрямку Часів Яр. Поранення я отримав в селі Горіхово-Василівка. Ми туди їхали з метою проведення контрдиверсійної роботи. Ми розбилися по двох, ну, на два підвали. Я був з командиром підрозділу в підвалі. От, і ще кулеметник з нами був. І в іншому підвалі всі інші люди. Вийшли з підвалу зайняти позицію на ніч зверху, типу, щоб контролювати підхід до підвалу. Але нам під підвал закинули, ну і під дім, в якому ми знаходилися, там багато мін. Ну, ми тоді ще не знали, що це за міни саме. Там були 3 СВПшки, ну, саморобні вибухові пристрої на тропі до підвалу. Повинні були стягнутися в підвал. От. Ну, і було прийнято рішення, що, типу, ми просто на яйцях підемо туди. Обійшли, виходить, тропу, ну, і там ще були, як вони називаються? ПФМки, ну, типу, ліпісток. Я наступив. Кулеметника теж трохи заділо уламками. Я підірвався, зайшов в підвал, ну, типу, я не впав, ну, типу, шок, я не знаю, ну, просто пішов далі. Ну, там було прям метр десь від підвалу. Зайшли в підвал, і там вже мені надали першу домедичну допомогу. От. Ну, я взагалі був в групі бойовим медиком, і, типу, у мене рюкзак був повністю там з медициною. Надали мені допомогу, в мене було тоді ще тільки поранення ноги, ну, стопи і правої руки. От. І Виходить так, що мене там замотали, на руку наклали ізраїльський бандаж, на ногу спочатку високий турнікет, потім зробили переміщення, ну, щоб, типу, не ампутували вище коліна. А потім, виходить, ми вийшли, ну, зв'язались з командуванням. Було прийнято рішення відтягуватись з цього села. Ми взагалі хотіли тоді, щоб за нами приїхала броня, але за нами не приїхала броня, і тому ми йшли пішки. Щоб пройти це поле, треба було, ну, максимально швидко рухатись. З іншої сторони, хлопці з піхоти взяли ноші. До середини поля я дійшов, ну, типу, під руку просто взяв кулеметника. Ми дійшли до середини поля, потім мене поклали на ноші, почали нести, <laughs> але я почув Мавік, і це було як на відосах з підорами, типу, його несуть, чує скид, <laughs> він встає і починає бігти, типу. <laughs> Ну, було приблизно так само. Десь за 1,5 кілометри від зони евакуації нас почали знову розбирати мавіки, і мені ще, ну, я ще отримав поранення другої ноги, ну, просто, ну, уламками. Ну, ще потім спини, ну, то там фігня взагалі. Випалений район градами і, типу, ну, дуже мало дерев було. От, мене <laughs> посадили в дупло, <laughs> таке велике дупло в дереві. І пройшли трохи далі, там посадили Джоні, щоб, ну, кулеметника, щоб можна було в подальшому, типу, нас евакуювати, бо, ну, на цьому етапі це було неможливо, бо ми були взагалі немобільні. І так вийшло, що я трохи не досидів в цьому дуплі і десь через хвилин 20 пішов за ними. І я зловив ще один скид. Ну, я, типу, пройшов трохи, сів під дерево, коли почув Мавік. І, ну, типу, він зробив скид, але він там об гілки, ну, здетонував. І я змінив трохи місце свого перебування. Там був якийсь секрет викопаний, і я там сидів, потім відключився.
Ти там 2 дні просидів.
Я 12-го вночі виключився, потім один раз 13-го, вочевидь, я роздуплився, почув, що там літають мавіки, і, ну, типу, далі пішов.
Лежати. Ну, мене ніхто не знайшов, я пішов, типу, в напрямку позицій, які я знаю. Ну, я просто хотів дуже пити. Це, типу, єдина мотивація була, щоб йти. <laughs> Пішов знайти воду, десь, ну, там 250-300 метрів пройшов, і там був підвал. Та навіть не підвал, це погріб, щось таке. І там стояла вода, я її почав пити і почув, ну, що спілкуються по радійки. От. Я зрозумів, що це, ну, з підвала, почав бити по ньому ногою. Вийшли хлопці з 56-ї, забрали мене, сказали, що, ну, запитали, там, яка бригада, що за підрозділ. Сказали, що мене, типу, шукали, але, ну, не змогли знайти. От. І вночі, там, з 14 на 15 число, ми почали виходити. Потім в Слов'янськ, ну, в лікарню. Там мені ампутували ногу нижче коліна і почистили руку від всякої там фігні, що потрапила в рану. В Житомирі мені вже зробили основні операції на ногу, на руку. І поїхав вже на протезування у Львівську область, центр протезування Superhumans. Ну, там був запротезований і все, бігаю. Щось таке. Те, що не жалкував, це, ну, типу, точно ні. Я взагалі, ну, коли підписував контракт, в мене був знайомий з таким самим пораненням, я бачив, що він там повністю мобільний, типу, бігає і так далі. Тому я хотів, якщо тяжке поранення, то от тільки таке, типу, ампутація стопи нижче коліна лівої ноги. От. Тому, ну, сказати, щоб тяжка реабілітація була, ні. У мене була тяжка, ну, там, після ампутації погано заживала нога, бо почався некроз крайовий. От. А з реабілітацією проблем не було, я десь приїхав і <clears throat> через тиждень я вже зробив на протезі 7 тисяч кроків, розтер собі ногу дуже сильно. І виписали мене через 25 днів після початку, в принципі, ну, того, як я встав на протез перший раз. У мене був дуже, ну, і є, він зараз в іншому місці вже проходить службу, командир дуже крутий. І він нам допоміг прийти до такої ідеології, що, ну, типу, не страшно там померти таке. Ну, взагалі пофіг було. Ми там їхали на бойові, ну, за це ми менш за все переживали. Щоб сказати, що я там набагато сильніше почав цінувати життя, то, ну, точно ні. Якось так.
Я завжди кажу, що добровольці будуть постійно, тому що кожен день комусь настає 18 років. Я бачу по прикладу молодіжної організації, в якій я був, що вмотивовані молоді люди є, і вони будуть завжди. Тому я думаю, що коли в нас йде війна на існування нації, то її неможливо програти. Я зараз вирішую питання з документами і повертаюсь на службу. От. Так, повертатись буду. Тому треба знаходити сили, продовжувати її в будь-якому випадку. Бо потім будемо штурмувати Вроцлав, блядь. Вместе з підарами.